Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо тримати курс на вивчення інформатики в 4 класі. Я вам сьогодні, верніше, на минулому уроці розповідала, що ми з вами вже тепер будемо користуватися підручниками, які у нас є, і працювати за тим планом виховних, не виховних, тим планом виконання завдань, які ви маєте дослідити, які ви маєте вивчити. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами опрацювали презентацію до уроку номер 2, де працювали саме над темою джерела інформації, цінність інформації та інформаційні процеси. Презентацію я повторювати не буду, записувати відео, тому що я хочу дуже, щоб ви у мене не лише розумілися так, на тому теоретичному блоку, а ще дуже класно розумілися в практичному аспекті робіт з інформатики. Тому домашнім завданням для вас буде це опрацювати презентацію, якщо хтось не був на дистанційному уроці, перечитати сторіночки 4-6 вашого підручничка, які ми з дітьми розглядали, ну і, звичайно, перейти до виконання практичного вашого завдання. Що стосується практичного завдання, вам потрібно створити, згадати спочатку, так, як створюється звичайний електронний документ Word. Це я вам зараз все покажу, розкажу. Потім завантажити дві картиночки, які я вам додала до вашого класруму. Ось вона, одна знак і другий знак їжа. В прикладі, який ви маєте виконати, ось він у вас, так, не їж за комп'ютером. Це той приклад практичної частинки, який є у нас на сторіночці 6. Працюємо за комп'ютером. А як його робити, я вам зараз розкажу. Отже, переходимо до його виконання. Перше, що я маю зробити, це я маю відкрити два знаки. Перший знак – це знак заборони. Як мені його завантажити? Ми бачимо, що з правого верхнього куточка у вас немає позначки «Завантажити». Тому ми натискаємо правою кнопочкою мишки по центру нашого знака і обираємо «Зберегти зображення як». У мене висвітлюється одразу ж мої папочки, куди я можу зберегти, я зберігаю на робочий стіл, для того, щоб мені їх там дуже швидко знайти. Робочий стіл обрала, ось він з лівого нашого куточка, і натискаю «Зберегти». Одне завантаження в мене є. Тепер мені потрібно завантажити другий знак. Не то відкрила. Тепер мені потрібно завантажити другий знак, це знак їжа. Так само ми бачимо, так, що немає жодного знаку завантаження, тому так само натискаємо правою кнопочкою мишки «Зберегти зображення як».
Є, обираємо робочий стіл і натискаємо «Зберегти». Є, два знаки у нас вже є. Перевіряємо їх. Ми їх перевіряємо на своєму робочому столі свого комп'ютера або ноутбуку, або дивимось в планшеті. Якщо ви працюєте через планшет, то тоді вам потрібно завантажити додаток Google Документи і працювати з додатком Google Документи. Якщо у вас будуть питання, як це зробити, ви берете свій планшет і підходите до мене, я вам розповідаю в позаурочний час. Тепер мені потрібно створити новий документ. Для цього я клацаю в будь-якому місці свого робочого екрану правою кнопочкою мишки раз. У мене висвітлилось контекстне меню. Я обираю «Створити», 2. І тепер знаходжу документ Microsoft Word. Чому ми зараз працюємо зі звичайним електронним документом? Тому що ми його маємо згадати, як він створюється, як ми з ним можемо працювати, що можемо туди додавати. І натискаю лівою кнопочкою. У мене з'явився новий електронний документ Word, але він не підписаний. Я пишу приклад. Я пишу приклад 2, тому що в мене вже є приклад 1, який я для вас створила. Тому в мене приклад 2 і натискаю клавішу Enter. Тепер натискаю два рази лівою кнопочкою мишки, в мене відкривається мій звичайний електронний документ Word. Зараз переглядаю час, щоб нас вистачило. Вистачить. Тепер, що мені потрібно знайти? Я згадую контекстне меню головного вікна електронного документу Word, так, розширені його функції. І знаходжу вкладочки «Файл», «Головна», «Вставка», «Конструктор», «Макет», «Ссылки», «Розсилки». Я обираю «Вставка», обираю малюнки, ось він є, бачите, малюнки, це устройство є. Тепер обираю я, що це в мене має бути робочий стіл, обираю. Знаходжу я на робочому столі себе дві картиночки. Одна – це буде знак, вставляю, і він у мене вставляється. Так? Сюди ж знову клацаю «Вставити», обираю малюнки, це устройство, знову знаходжу їжа, другий знак, вставити. Дивлюсь, а де ж дівся другий, коли в мене тепер два знаки тут, бачите, ми вставили його, а значить ми щось зробили не так. Тому знову я зменшила, натискаючи на такі кружечки, так, які називаються направляючі вставлення картиночки, я обираю ось цей кружечок, бачите, з правого верхнього куточка моєї картиночки, і обираю наскрізне, тобто сквозне або наскрізне, так, обрала, поставила. Тепер я обираю вставити малюнок, знову-таки з цього устройства, і обираю вже другий знак. Вставити. Дивимось, тепер у мене вже є дві картиночки, так, я їх так само трішки зменшую. І так само пишу, обираю сквозне або наскрізне, так, є.
Тепер, що мені потрібно зробити? Я беру ось цей свій знак, перший, бачите, тепер я можу ним рухати. Беру свій перший знак і я його просто тягну за направляючі кружечки, я його збільшую. Тепер обираю червоний знак, так, його можу збільшити, зменшити, це вже як мені подобається. Є. І тепер ось тут, під нашим знаком, я два рази клацаю, два-три рази клацаю лівою кнопочкою мишки і пишу «Не їж», так, де воно ось, не їж за комп'ютером. Для того, щоб поставити букву U, я маю перейти на англійську мову на нижній панелі свого комп'ютера. Я обираю англійська, потім натискаю Caps Lock для того, щоб були всі великі літери, і знаходжу біля клавіші Enter значок апостроф. Знову переходжу на маленьку букву і переходжу на українську мову, тобто повертаюсь, так? Не їж за комп'ютером. І ставлю знак оклику, натискаючи при цьому клавішу Shift і циферку 1 на своїй клавіатурі. Тепер виділяю, натискаючи лівою кнопочкою мишки, протягую, в мене воно виділилось. Обираю буквочку А, це колір нашого шрифту буде, так? Так. І я його збільшую, тобто я його роблю так, як би мені це подобалося, щоб воно виглядало. До речі, можна ще зробити ось таким жирненьким, так, можна його ще більшим зробити. І обираю розташування його по центру свого документу. Так? Ось так. Будь ласка, у вас є ваш документ. Тепер, як же ви його маєте приєднати до класруму? По-перше, ви його маєте зберегти. Натискаючи на червоний хрестик, я обираю «Зберегти». Зберігла. Далі, тепер по прикладу своєї доньки, по її аккаунту, я вам показую, як його додати. Натискаю, так, відкриваю я її аккаунт. Так. Євгенія. Так, так само, як і ви. Наприклад, так, у нас є клас інформатики. Так, ось це, наприклад, завдання, так, яке я також їм викладала. У вас так само відкривається, лише тут буде ваше завдання, а тут написано ваша робота. Я обираю додати або створити, обираю файл. Далі переглядаю його, де ж він у мене має знаходитись? На робочому столі. Ось мій робочий стіл, бачите, написано капочка. І тепер дивлюсь приклад 2. Обрала, відкрити. Поки він у мене завантажується, я розумію, що це той самий документ, який мені потрібно, і тепер обираю здати.
Здати. А тепер як же я побачу цю роботу у вас? Так? Наприклад, я заходжу до свого класруму. Де він мій класрум? Так, наприклад, клас. Відкриваю так само, тут я відкриваю зараз другий А, у вас буде четвертий А, Б або В. Переглядаю її роботу і дивлюсь, робота учня. Дивлюсь, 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 Яракова Євгенія. Ось ваш приклад. Потім я вам тут напишу коментар, чи правильно зроблена ваша робота, бачите, чи ні. І, відповідно, в кінці навчального року загального, так, в травні місяці, я буду вам виставляти рівні. Тому, якщо вам щось буде незрозуміло, будь ласка, звертайтесь за допомогою, я вам завжди буду рада. Ті учні, які працюють за планшетами, ті учні, які працюють за телефонами, будь ласка, після уроків, будь ласка, підходьте, питайте, якщо вам щось не зрозуміло. Дякую вам і до побачення.